Слово Veritas на ранок 26 серпня. Говорячи про книжників та фарисеїв, Ісус каже: «Ви сліпі проводирі». Людина може добре бачити помилки інших людей, навчати інших, як їм потрібно жити, але бути повністю сліпою щодо себе. Кожен з нас повинен побачити свою сліпоту. Щоб іншим показати дорогу, потрібно самому її знати. Ви відціджуєте комара, а верблюда ковтаєте, каже Ісус. Комар і верблюд протилежні по величині. Ми можемо займатися різними дрібницями, другорядними справами, сповідатися з того, що пропустили, наприклад, вечірню молитву, а при тому роками не розмовляти з кимось із рідних. Очисти внутрішню частину чаші, щоб іззовні вона стала чистою. Процес навернення починається зсередини, з прийняття правди про себе. Святий Духу, покажи кожному з нас цю правду і веди нас до Ісуса Христа.